Багато людей відвідують цей монастир, тому що він має місце сили. Привіт, привіт, мій хороший. Привіт, як тобі тут живеться в монастирі? Добре. двадцять другого травня тисяча вісімсотого року ігумен Мотронинського монастиря Антоній з братів заключив контракт з підрядником із Єлисаветграда Артемом Черненком про побудову кам'яної церкви. Церква була освячена ігуменом Антонієм дванадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятого року. Мотроновський монастир. Придумали ж таке, на камінець поставили. А чай у вас трав? З медом? З димком смачний, хочеться чайку такого попити. Дитячі ласощі. Утварь українського народу. Угу. Джерело святого Онуфрія Великого. Ой-ой-ой, які круті сходи. Монастир. Красота. І десь там далеко глибоко джерело. Угу. Пташечки співають, сонечко сідає, весна красна іде, красу несе, а тій красі радіє все. Тому й ми гуляємо по лісі. Тут все так гарно. Десь там ставочок. Тут є ставочок гайдамаків, тут є став, монастирський став. Пізнаємо нашу Україну з найкращих її сторінок. Східці дерево викорчувалося. Геть викорчувалось дерево. Дивіться, як впало. Квітку папороті ми не шукаємо в лісі. А чому? Тому що її тут немає поки. Квітка папороті не цвіте, але треба шукати, щоб бути щасливим. Пізнати життя з самої кращої сторони. Жити, любити, творити. Тоді будете щасливі. Не просто так, що нам треба подолати ось таку відстань. Та-дам! Люди любуються монастирським ставом. Пташки співають.
Біжу, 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 біжу до тебе. Уверх буде важче підніматися, чим донизу спускатися. Ото монастирський став. Люди там гулять пішли туди. Та всі поприходили по воду, а води ніц немає. Що взагалі немає?
Та немає.
Сонце сідає. Ми зайшли в Мотроновський монастир, поставили свічку за упокой рідних та за здрав'я живих.
Додому пора вже. Додому вже пора.
<laughs> Їдемо. Ми ще, <laughs> друзі, у нас появились нові друзі. <laughs> Тому пора. <laughs> А ми тут стоїмо, любуємося, друзі, гарним видом. Мотроновський монастир, місце сили. Ти ще на колоді. Біля такої красоти, красота неймовірної сили.
Та лента, блін, так мішає, що капець.
Присіла, відпочиваю під сніжниками лісом, дихаю, під сніжниками любуюсь, леверда вже пахне.
Не насладили.
Людоньки, людоньки, це красота неймовірна.
Коли ми ще тут побудемо? Може, на слідуючий рік. Там є оцей го закарпатський, ну він ще підсніжник той не виліз.
В Закарпатті йду.
Отакий, він йде як дзвоником. Багато красиво, то туди не пускають. А тут так собі.
Нічого, ми теж полюбуємося цією красою.
Ну да. Їх багато.
Ой, який ліс гарний, а пахощі які стоять, вам не передать. Цінуємо те, що маємо. Наше рідне, шановні, Черкащина, Україна, красота неймовірна. Уху! Холоднийяр з такими гарними чудовими квітами. Та-дам, та-дам, та-дам. Та-дам, та-дам, та-дам. Краса, краса, краса. Неймовірної сили. Люблю, люблю ліс, люблю природу, люблю квіти. Ціную те, що дає матінка природа.
дев'яносто четвертого вони на водохреща
Краса навколо нас. Неймовірної сили. Боюся десь шаг ступнути, не затоптати, та взагалі не рвати.
Це вони почали.
Ось така красота, красота, красота.
Дайте ще на півонії, Боже, яка буде красота.
Приїдем, приїдем.
Ми, ми. Або себе синій фон чого.
Все охороняється. Рвати забороняється. Цілую, люблю, обіймаю кожного із вас. Квіти ці вам дарую. Просто так.